Скоріш за все, ви ніколи не чули про компанію Drove, але ви точно бачили ці жалісливі відео на YouTube із дітьми, що благають допомогти їм грошима на лікування.
My name is Alexandra and I have cancer.
הוא צריך לקבל בשנים האלו טיפול מסיבי ויקר מאוד.
Цей тип шахрайства називається скам, і саме цим займається ізраїльська краудфандингова платформа Drove. Тут збирають мільйони доларів на лікування дітей із вигаданими іменами та життєвими історіями, створеними професійними маркетологами. Компанія Drove створила власну бізнес-модель, яка успішно працює роками. Вони створили платформу для збору пожертв, яка бере комісію з кожного переказу. І через власну платформу з такою ж назвою Drove збирає гроші на створені ними ж скам-проекти. За задумкою власників компанії, пов'язати між собою платформу та скам-проєкти юридично майже неможливо. Для цього використовуються різні імена, юридичні особи та різні назви фондів. Чим більше історій дітей на відео давлять на емоції, тим більше грошей люди надсилають їм на лікування. Але саме через Drove протягом тривалого часу збирали гроші настільки багато скам-проєктів, що вони з часом розслабилися і почали припускатися помилок. Деякі з цих помилок і допомогли виявити зловмисників та пов'язати між собою шахраїв і власників платформи. Ми із ОСІнтерами Molfar провели розслідування і тепер маємо докази того, що Drove не тільки дозволяє шахрайським проєктам збирати гроші через свою платформу, а й має безпосередній стосунок до створення та отримання грошей із цих зборів. Отже, поїхали. Drove – це ізраїльська краундфандингова платформа, де кожен може організувати збір грошей для свого проєкту. Заснував її Арік Черняк, а сайт Drove почав роботу у вересні сімнадцятого року. Можна збирати донати у євро, фунтах, шекелях та доларах. Для переказів використовується PayPal, Stripe, WePay. Гроші проходять через ізраїльську компанію Tranzilla. Drove вказують, що їхня цільова аудиторія – це приватні особи та організації з бездоганною репутацією, яким потрібно залучити аудиторію донорів. Drove працює через ізраїльську юридичну компанію Drove Network Limited, зареєстровану у сімнадцятому році. За вказаною при реєстрації адресою знаходиться коворкінг. Вказаний у документах американський офіс насправді є віртуальним. У звіті за дві тисячі дев'ятнадцятий рік акціонерами і директорами були вказані Ерік Черняк, а також Кешелс Аарон і Кешелс Ліор, які володіють в сумі одним відсотком компанії. Drove вказує своїми клієнтами фонд ЮНІСЕФ, онкологічний табір для дітей Sunrise Association, організацію із дослідження діабету джі ді ар еф, спортивного організатора Special Olympics, лекторій Think and Drink Different, але на сайтах цих компаній жодних згадок Drove ми не знайшли.
Усього Drove пропонує чотири типи щомісячної підписки за ціною від нуля до двохсот вісімдесяти доларів. Але в усіх підписках комісія за користування складає п'ять відсотків. Також платформа бере комісію за обробку платежів. До речі, я Назар і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Саме час підписатися і поставити лайк цьому відео. Сьогодні мова йде про шахраїв, які заробляють на людському горі та бажанні людей допомагати іншим. У цьому дослідженні я навмисно не наголошую на емоційній складовій, яка без перебільшення переходить будь-які межі здорового глузду. Ну подумайте самі, власники компанії заробляють гроші на бажанні людей допомагати. Для кампанії зі збору іноді беруться справжні трагедії реальних людей, а іноді вигадані історії та відео з акторами. Давайте подивимося на тих, хто зробив успішний бізнес на темі важкохворих дітей. Я згадував, що шахраї так розслабилися, що стали допускатися помилок, і ці помилки дозволили їх вирахувати. На платформі Drove та доменах, що стосуються скам-фондів, Нетів Халев і Мейрім Тіква, є спільний тег Google Analytics, який свідчить про те, що доступ до статистики на цих доменах мають одні і ті ж самі люди. Тег або ай ді Google Analytics додають до сайту, щоб слідкувати за кількістю відвідувачів сторінок, ну і на основі цих даних розраховувати ефективність реклами, також реферальних програм і такого іншого. Для зручності власники сайтів користуються однаковим тегом для багатьох доменів. Тоді вся статистика зберігається в одному робочому кабінеті, і це пришвидшує аналіз. Сайт drove крапка ком має метатег Google Analytics, який також використовується на п'ятдесяти двох інших доменах. Серед інших доменів є такі. Всі домени пов'язані зі скам-фондами Нетів Халев та Мейрім Тіква. Домени включають назви цих фондів у різних варіаціях. Важливо відзначити, однаковий ай ді Google Analytics на сайті Drove і сайтах скам-фондів не може вказувати ні на що інше, окрім як на прямий зв'язок між ними. В усіх випадках мова йде про різні, нібито абсолютно не пов'язані сайти, які навіть не використовують Drove для збору коштів. Та спільний тег статистики свідчить про те, що вони належать одним і тим же власникам. Але що це за фонди? У серпні двадцять другого року вийшло розслідування, яке доводило, що фонд Нетів Халев є шахраями, які використовують дітей акторів та вигадані назви некомерційних організацій. Юрособу, вказану при реєстрації фонду, створили в Ізраїлі дві тисячі двадцять першого року. Після публікації з кількох каналів фонду було видалено частину відео. Зокрема, в одному з відео фігурувала дев'ятилітня дівчинка Олександра, начебто хвора на онкологію, яка на камеру говорила: «Я не хочу помирати».
I don't want to die.
У липні двадцять другого року виробник антивірусів Avast повідомляв про аферу із начебто хворими на рак дітьми, де використовували ті ж імейл-адреси, які було опубліковано в зборах на сайті drove крапка ком. В цій афері різні діти різними мовами та під різними іменами просили зібрати на лікування шістсот тисяч доларів. Дослідники з компанії Avast заблокували всі виявлені домени цього фонду після того, як протягом сорока восьми годин понад тисяча людей задонейтила шахраям на так зване лікування. Станом на січень двадцять третього року на сайті drove крапка ком було розміщено збір на лікування так званої Барбари, яка збирає понад півмільйона євро на лікування. У тексті збору написано, що пухлина у задній частині мозку паралізує маленьке тіло. Текст опису компанії написано дуже емоційно і з грубими помилками, що вказує на низький рівень того, хто його писав. Йдеться про те, що дівчинка перестала бути активною та веселою, ледве піднімає голову і згодом навряд чи зможе впізнати рідну матір. Спершу важко уявити, що хотів сказати автор фразою «I know you look at me like a strong mother who can». Але все стає зрозуміло, якщо знайти цей же збір на сайті одного з фондів російською мовою. Дівчинку тут звуть Варвара, і видно, що англомовний текст – це автопереклад із російського. «Я знаю, ты смотришь на меня и думаешь, что у тебя сильная мама, которая может все». На сайті Drove профіль фонду Netiv Halev ю ес ей порожній. У зборі також вказано, що організація зареєстрована як благодійна, є кілька фотографій та реквізити, куди надсилати пожертви. Але ми не знайшли жодних документів, які могли би підтверджувати, що фотографії Барбари або Варвари справжні, жодних висновків лікарів або даних про операцію. Немає і медичного опису діагнозу та медичної експертизи, лише емоційний текст від імені нібито матері і кілька фотографій. До речі, фото, ймовірно, зроблені в один день, бо жінка і дитина скрізь одягнені в один і той же одяг. Також у зборі немає даних про дитину. Отже, зловмисники очікують, що емоційна маніпуляція допоможе збирати гроші. І це працює. Фонд Мейрім Тіква пов'язаний з Drove та Аріком Черняком. Він збирав гроші на лікування Олесі. Історію про цю дівчинку публікували на ютуб-каналі «Правда тут Львів». На сторінці зборів на сайті drove крапка ком опубліковано паспорт на ім'я Олесі Мазур зі Львова. Там же є документи про лікування і діагноз, де дівчинку уже замість Олесі звуть Олею. В документах від березня двадцять першого року зазначено, що пацієнтка десять років тому мала пересадку нирки. Отже, це мав бути дві тисячі одинадцятий рік, коли Олеся мала близько десяти років. Згідно з медицинськими нормами, операція із пересадки нирок може проводитися лише для повнолітніх пацієнтів. Але, мабуть, тут є виключення. Є дуже зворушливе відео від матері, що розказує про важкохвору доньку Олесю. Відео опубліковано в серпні двадцять першого року. Про діагноз, за словами жінки, стало відомо за три місяці до цього.
Але сам канал із назвою Олеся Кенсер було створено дві тисячі вісімнадцятого року, тобто тоді, коли начебто про жоден діагноз батьки ще не знали. В грудні двадцять першого року уже на іншому каналі під назвою Олеся Needs You було опубліковано відео про те, що Олеся не може говорити. Але цей канал було заблоковано Ютубом за порушення правил щодо шахрайства. До речі, YouTube канал Мейрім Тіква також було заблоковано через порушення політики YouTube. На тому відео, що збереглося, мати Олесі розмовляє українською мовою. А от у відео, опублікованому на сайті Drove, жінка вже говорить російською, як із репортерами, так і з дитиною. І ця зміна ну дуже дивна. Жінка говорить, що українські лікарі відмовилися лікувати Олесю, а ізраїльські запропонували лікування, хоча ніде жодних висновків від українських лікарів жінка не публікує. На сторінці Drove написано, що Олеся хвора на рак, але немає конкретного діагнозу. На фейсбук-сторінці зі зборами на лікування Олесі опубліковано документи від професора Сергія Валерійовича Байка, несподівано з Мінська. У них вказано, що нирку дівчині було пересаджено від донора, який помер у березні дві тисячі одинадцятого року. Але жодних документів, що підтверджували відмову від лікування пацієнтки від українських лікарів, немає. Фонд Мейрім Тіква діє за схожим принципом, що й попередній, але дещо професійніше. Вони публікують документи із неправильними даними. Не виключаю, що на відео дійсно хвора дівчинка, що потребує лікування. Але фонд, скоріш за все, збирає гроші, які дитина ніколи не побачить. Цей фонд неодноразово викривали на шахрайстві, тому він не має жодного права збирати гроші на лікування. Таких фондів, що працюють через Drove, чимало, ми нарахували щонайменше п'ять. Один із них – це українська організація «Стежинка до серця», створена в травні двадцять першого року в Чернівцях. Сайт має лише версії російською та англійською мовами і збирає гроші на лікування дітей, яких звуть Шотіко, Сабо та Марі. Всі збори ведуться через Drove або Натів Халєв, залежно від обраної валюти донейту. В зборах немає жодних документів батьків чи дітей та висновків лікарів про хворобу. Інший фонд – це World Champions, який діє з двадцять першого року і теж розміщує збори на Drove. Але автори навіть не стараються, бо фото хворих дітей вони беруть із фотокаталогів, і всі діти на них – це моделі. У цьому фото вони навіть назву файлу, скачаного зі стоку, полінувалися замінити. Одна з керівників фонду Владислава Фічковська вказана на сайті World Champions як член команди. Але в інтерв'ю вона говорить, що працює в іншому фонді під назвою I Volunteer.
У що я готовий повірити, то ось в цей збір. Тут хлопець чесно пише, що він тупий і просить допомоги. Як бачите, є чимало доказів того, що безпосередньо Drove та пов'язані із нею компанії ведуть шахрайську діяльність, збираючи гроші, ймовірно, під вигаданими приводами. Більше про особи тих, хто стоїть за сайтом Drove, ви можете почитати у розслідуванні Molfar. Я залишу лінк на нього в описі до відео. Шахраї адаптуються до нових умов. Так, після повномасштабного вторгнення Русні до України дослідники зафіксували різке збільшення кількості нових доменів, пов'язаних із Україною. А у нових зборах часто використовують згадки про війну і дітей, що хворіють, поки батько захищає Україну. У підсумку можу впевнено сказати, компанія Drove та афілійовані з нею люди та компанії є шахраями. Ця компанія одна з багатьох, хто наживається на шахрайстві, використовуючи емоційні маніпуляції з фотографіями та відео хворих дітей. Зібрані гроші повернути практично неможливо, проте ми можемо притягнути винуватців до відповідальності і завдяки розголосу запобігти подальшому збагаченню шахраїв через аналогічні схеми фейкових благодійних фондів. Дякую за увагу, з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!